Зараз ми, українські біженці у Німеччині, маємо унікальну можливість подивитися, що буде в майбутньому по закінченню війни в Україні. На прикладі того, що буде із сирійськими біженцями в Німеччині. Ідея ця сьогодні прийшла вночі, і поки не написав весь текст, не заспокоївся. Тож перелопатив просто тонну інформації стосовно цього. І тому сьогодні, на мою думку, буде дуже цікавий випуск, тому що ми дійсно можемо зрозуміти, чого чекати нам, українцям. Отже, у Німеччині нова тема для гарячих дискусій – що робити з сирійськими біженцями. Тут і висилати пропонують, і чекати, поки самі не повернуться. А деякі навіть натякають, що ті, хто добре інтегрувався, можуть залишитись. Такий собі мікс надії, тиску і політичного піару напередодні виборів до Бундестагу в лютому 2025 року. І що найцікавіше для нас, що сирійці тепер повністю затьмарили питання допомоги для українців. Як тільки Башар Асад позбувся влади, німецькі міграційні органи зробили різкий хід, призупинили розгляд нових заявок на притулок від сирійців. Консерватори з ХДС тут вже заговорили: якщо причина втечі зникла, то час їхати додому. Це від цієї партії Фрідріх Мерц балотується на виборах в канцлери, і це насправді для України наш слон, бо він каже, якщо виберете мене, тауруси одразу поїдуть в Україну. А от стосовно біженців політика така, що не дуже нам подобається. Ось так. І що цікаво, це не просто слова. У Frankfurter Allgemeine Zeitung прямо заявили: ми не можемо прийняти всіх, ті, хто не має права тут бути, має залишити країну. І тут варто задуматись, якщо політики вже серйозно говорять про те, що сирійці повинні будувати свою країну, то для нас, українців, це тривожний сигнал, бо за такою ж логікою, коли або якщо війна в Україні скінчиться, можуть почати говорити те саме і про нас. А поки що тему виплат для тих, кому вона потрібна, і так відклали на другий план. Ну і це, звісно, гарна новина, бо поки що все залишається так, як є, і це дуже добре. Ліві газети, такі як Süddeutsche Zeitung, наприклад, вважають, що говорити про повернення сирійців зарано. Вони нагадують, у Сирії тепер не рай, а влада в руках ісламістів. Може, тирана і скинули, але невідомо, хто прийде замість нього. І тут нам варто зробити висновок. Німеччина може продовжувати приймати нас, якщо ситуація в Україні лишатиметься складною. Але як тільки почнуться серйозні зміни, варто очікувати схожих розмов. Рішення щодо сирійців відкладається до 2025 року. І, схоже, це буде показовий кейс, за яким будуть вирішувати долю інших. Нам же варто вже зараз стежити за цими дискусіями, бо їхні результати прямо будуть впливати на нас. Отже, чи то Сирія, чи то Україна, головне не забувати, що кожна дискусія в політиці завжди прорахована. Ну а поки що готуємось до виборів в Німеччині, бо наші інтереси там теж під мікроскопом.
Навіть у Німеччині, де політичні баталії зазвичай виглядають цивілізовано, питання сирійських біженців почало нагадувати гарячу картоплю, яку всі перекидають з рук в руки. Консерватори, ліві, праворадикали – усі мають що сказати, але навіть найбільші критики міграційної політики поки що уникають вимог масових депортацій. Партія «Альтернатива для Німеччини», яка відома своїми антимігрантськими настроями, висловилась через свого лідера Аліс Вайдель. Спершу вона заявила в соцмережах, що сирійці, які святкують свободу своєї країни, повинні негайно повертатися додому. Але трохи згодом, ймовірно, щоб не відштовхувати більш поміркованих виборців, уточнила, мовляв, ті, хто отримав притулок через переслідування з боку режиму Асада, мають у короткі строки повернутися додому. Не залишилася осторонь і Сара Вангейт, ну, як завжди, мабуть, Баба Яга проти. Її риторика зводиться до того, що ті, хто підтримують ісламістів у Сирії, мають якнайшвидше повернутися. І одночасно з цим вона закликала підтримувати меншинство в Сирії, але, звісно, без конкретики. Зараз ідея добровольного повернення виглядає як компроміс для німецьких політиків. Але ми, українці, маємо бути насторожі. Якщо сирійці стануть прецедентом, наступним кроком може бути жорсткіший підхід, і в тому числі і до нас. І тепер згадайте, коли це політики відмовлялися від крайніх заяв перед виборами. Це не значить, що після них вони не змінять свою думку. Для порівняння вам таке. У сусідній Австрії уже публічно обговорюють масштабну програму депортації сирійців. Хоча Німеччина поки що уникає таких радикальних заяв, передвиборчий піар на темі міграції може підкинути нові ідеї і тут. Уся ця обережність виглядає тимчасовою. Навіть популісти поки що обмежуються закликами до добровільного повернення, щоб не злякати виборців. Але чи надовго? Як показує досвід інших країн, риторика може швидко змінитися після голосування. Українцям у Німеччині варто бути уважними. Якщо тренд на добровільні від'їзди набере обертів, нас це може торкнутися вже в недалекому майбутньому. Тож поки що ми тут, звісно, але майбутнє виглядає не таким вже й визначеним. У Німеччині триває політична гра навколо сирійських біженців, але деякі меседжі звучать досить обнадійливо. Щоправда, поки що для тих, хто встиг добре інтегруватися. Представники партії «Зелених», зокрема заступниця голови Бундестагу Катрін Герін-Екхарт, заспокоюють, ніхто не планує депортації тут і зараз. Вона закликала не створювати атмосферу невизначеності, особливо для тих, чиї діти вже ходять до німецьких шкіл. Логіка проста: сім'ї, які пустили коріння в Німеччині, треба залишити у спокої. А от консервативний міністр внутрішніх справ Баварії Йоахім Херман пішов ще далі. Він прямо заявив: добре інтегрованих запрошуємо залишитися. Мова йдеться про людей, які працюють, платять податки і стали частиною німецького суспільства. Таких у Німеччині цінують, і ніхто навіть і не думає їх висилати.
Підкреслив Герман. Про це ми теж з вами тисячу разів вже розмовляли. Якщо ти працюєш, платиш податки, не потребуєш допомоги, то від такого джерела просто податків та грошей для бюджету німецького ніхто ніколи не відмовиться. І от міністр внутрішніх справ Баварії Йоахім Херман це нам підтверджує. І це супер добра новина, звісно, для тих, хто активно вчить мову, і для тих, хто вже працює і не потребує допомоги. Ось так. Але тут, звісно, є й підводні камені. Якщо Німеччина починає вибірковий підхід до біженців за принципом «інтегрувався чи ні», це може стати, і на мою суб'єктивну заангажовану думку, це так і стане стандартом для нас. Українцям, які сподіваються залишитися в Німеччині на тривалий час або залишитися назавжди, наприклад, як я цього хочу, варто звернути увагу на ці сигнали. Знати мову, працювати, інтегруватися в суспільство – це не просто плюс, це вже стає умовою для подальшого перебування. Питання, яке лишається, звісно, відкритим. А що з тими, хто не встиг знайти роботу чи адаптуватися до нових умов? І тут ситуація виглядає, чесно кажучи, менш оптимістично. Якщо політика залишити тих, хто потрібен, стане основною, то тисячі людей ризикують втратити шанс залишитися в Німеччині. Ось така ось, може комусь і неприємна, але правда життя. Поки у Німеччині лише розробляють ці підходи, важливо вже зараз використовувати всі можливості. Вчити німецьку мову, підтверджувати дипломи, знаходити роботу або волонтерські проєкти, які допомагають інтегруватися. Адже якщо Німеччина робить ставку на інтегрованих, ми маємо показати, що готові стати частиною цього суспільства. Інакше дискусія, яка зараз почалася із сирійців, може закінчитися на нас. До завтра!